Гей, була в мене коня.
Тарас Компаніченко, співоча майстерня, Сергій Сулімовський, музей Івана Гончара, народна майстриня з вишивки Ольга Костюченко та багато інших створюватимуть для чернігівців та гостей міста незабутню атмосферу свята Яблучного Спаса вже у вівторок, 6 серпня.
Ми завтра будемо відзначати велике свято Преображення Господнє. Саме на цю честь і названий наш унікальний собор. І тому ми збираємо на Спаса за новою традицією біля нашого Спасу Чернігівського цю чернігівську, київську і загальноукраїнську громаду щирих поціновувачів України, людей, ті, які знають Україну, які готові завтра через свої знання принести ту любов і ті знання України глибокі для кожного відвідувача завтрашнього нашого заходу.
Розпочнуть захід з передзвонів Спасо-Преображенського собору, продовжать молебенем за воїнів та Україну і освятять яблука. Розважальну частину відкриватиме Тарас Компаніченко, народний артист України.
Завтра на заході безпосередніх учасників, тих людей, які організовують і будуть проводити захід, це близько 50 чоловік. Із них 28 – це колективи, народні артисти, представники національних закладів, які приїздять до нас завтра із Києва. Ну, найперше, поряд з нами відразу стали Національний музей імені Івана Гончара. Це люди, які є найкращими в питання традицій, свят, етнографії. І от Мирослава Вертей завтра везе колектив Орелі із спеціальною фольклорною дитячою програмою. Приводьте дітей до нас завтра на Дитинець. Надзвичайно цікавою буде програма і національного заповідника «Гетьманська столиця». Живі традиції, Спас жнива. Кожен може разом із працівниками, з музейниками Батурина пройти і зрозуміти, і усвідомити шлях від зернини до хліба або короваю на столі.
Окрім запрошених виконавців, до свята приєдналися як обласні, так і міські заклади. Вони проводитимуть майстер-класи і ярмарки. З більш розширеною програмою свята ви можете ознайомитися на сторінці заповідника Чернігів Стародавній у Фейсбуці. Організатори застерігають, у разі тривоги захід зупинять.
Зараз кожен, плануючи свій вихідний день або плануючи такий великий захід, як ми, починаємо з першого питання: як ми забезпечимо безпеку? Всі знають і хочу наголосити, на Дитинці є прекрасне укриття. І дякуємо команді художнього обласного музею, які разом із волонтерами облаштували його. І тому, готуючись до заходу, ми знаємо, що двері укриття художнього музею впродовж всієї тривалості роботи завтра нашого заходу, вони будуть відкриті для кожного.
Для чернігівців та гостей міста запросили і кілька спеціальних гостей. Одним з них буде херсонський волонтер, відомий всім як дядя Гриша. Пан Григорій в свої 75 їздив окупованим Херсоном. З його колонки звучали патріотичні пісні, Поміж російських солдат він збирав гроші на допомогу ЗСУ. Він робить це з 2014 року. Саме на святі можна буде потиснути руку неймовірному дяді Гриші та задонатити на Збройні Сили України.